Вашу довіру зрадили. Зрозуміло, що це дуже-дуже боляче. Я багато в своєму житті відчувала цей стан, і це, це складно, насправді. І я вже ж я шукала способи, як його не переживати, <laughs> бо це боляче, не хочеться в таке знову а, погружатись. І я не знайшла спосіб, як на сто відсотків позбавити себе таких ситуацій, таких відчуттів. Але я знайшла способи, як зменшити такі ситуації в своєму житті, такі відчуття, і як їх пережити в більш легшому форматі. І я вже ж якісно моє життя стало набагато краще. Тож давайте сьогодні обговоримо, як з цих, на перший погляд, лимонних ситуацій зробити лимонад, отримати суперсилу, так би мовити. І ми розглянемо дві теми. Перша тема – як не довіряти там, де не треба довіряти, щоб не обманюватись, і чому ми так робимо, чому ми віримо там, де не треба. І друга тема – як уникнути таких ситуацій, коли нашу довіру зраджують. Привіт, Ютуб, я Женя Алекс. І перша тема – чому ми віримо там, де не треба вірити. Інколи ми віримо в ілюзії, чи не так? Я впевнена в тому, що кожен із нас в той чи іншій мірі стикається з такими ситуаціями, тому що зраджує сам собі. Але давайте по порядку, як це виглядає. Перший момент, коли ми бачимо ред флаги в роботі, в стосунках, в дружбі, в духовній сфері, ми не завжди собі віримо. Є дві тенденції розповсюджені. Перша, коли ми бачимо ред флаг, ми ігноруємо, думаємо, це здалося. Та ні, треба час, та ні, я щось не те побачила, якось не так зрозуміла. Другий варіант розповсюджений, я бачу ред флаг, о, всі зрадники, це точно якась буде проблема, все, і ми тікаємо. Тобто дві крайнощі, або ми занурюємось у ці ред флаги, навіть не аналізуючи їх і не спостерігаючи, чи це справді ред флаг, чи це, можливо, якийсь паттерн, який людина виправляє, чи це насправді може призвести до якихось наслідків, але, в принципі, ми готові до таких наслідків, тобто бонусів і плюсів у цій ситуації буде набагато більше. Тобто аналіз, аналіз ситуації, людини, організації. І в першому варіанті ми занурюємось у це, не аналізуючи, в другому варіанті ми тікаємо.
А якщо чесно, якщо так просто інтелектом подивитись на це, на такий підхід, ми розуміємо, що інколи red flag може виникнути м, такий просто якийсь старий паттерн, наприклад, у людини чи в організації, але ми можемо прокомунікувати його і вирішити його для себе на майбутнє, і в цьому немає ніякої проблеми. В іншій ситуації ми можемо прокомунікувати, і ми зрозуміємо, що ні, це проблема, це не виправиться, це точно буде зі мною завжди, і приймати рішення, чи готова я змиритись з цим редфлагом чи ні. Ось. І інтелект-аналіз – це надважливо у таких ситуаціях. І тому ми інколи обманюємо самі себе. Ми не хочемо проводити аналіз і роботу внутрішню. Інколи треба її провести, навіть якщо нам здається, що ці редфлаги – це просто точно всі навколо зрадники, і це точно буде проблема, тому що ми просто дуже часто стикались з якоюсь ситуацією, і ця ситуація складна, вона схожа на ту, що в нас вже була. Але це не означає, що вона буде така сама. Тут також важлива комунікація, спостереження за якоюсь ситуацією. Я не знаю, що це може бути стосунки, чи це може бути робота, чи це може бути в родині спілкування, чи з дітьми, це може бути що завгодно. Але ідея в тому, що ми спостерігаємо, ми аналізуємо і ми дум-, ми розуміємо, що цей red flag або є тенденція до виправлення його, або ні. І, а вже ж інколи ми думаємо, що те, що я собі інтуїтивно придумала якийсь red flag, це якась ілюзія моя. Тому що мені казали, що інтуїції в мене немає, що я нічого не розумію, я тупа і так далі. В школі, в дитсадочку, неважливо де, колись нам сказали, і в нас є установка в голові, що я дуже погано розбираюсь в людях, я дуже погано вмію аналізувати. Але якщо ми бач-, ми, якщо ми аналізуємо, ми бачимо цю установку і ми розуміємо, так, стоп. Навіть якщо колись я робила це погано, там в шість років, це не означає, що зараз в мене не вистачає інтелекту, розуму з цим розібратись. Тобто ми собі силу свою повертаємо в цій ситуації. Це і є та суперсила, той лимонад, який ми можемо вижати з цих складних ситуацій або схожих на складні ситуації, і обійти цю ситуацію. Ми дуже звикли абсолютизувати свій досвід. Ми думаємо, якщо я зустріла людину з такими очима, наш розум просто так думає автоматично, якщо я колись людина з такими очима мене зрадила, це означає, що людина з такими очима знову мене зрадить, коли ми бачимо її. Тобто в нас вже є недовіра до людини. Ми абсолютизуємо свій досвід, але ідея, зараз ми беремо приклад стосунків, якщо у стосунках е- ми відчуваємо якусь тенденцію к близькості, ми маємо точно для себе зрозуміти, чи збігаються дії людини, слова людини і ціль людини з її, так би мовити, життям. Тобто ми аналізуємо, наскільки цілісна людина, з якою ми вступаємо в близькі стосунки. Якщо ми десь, неважливо, навіть якщо це щось маленьке, і ми бачимо якусь несостиковку, наприклад, ми питаємо про ціль людини, вона сказала одну ціль, через два тижні вона сказала іншу ціль, через три тижні, чотири вона сказала іншу ціль, і ми задумуємось, стоп, а куди ж ця людина йде? Тобто, які насправді в неї цілі? А можливо, її ціль просто насолоджуватись життям, нічого не робити, і така людина може легковажна, наприклад. І ми не можемо змінити іншу людину, ми маємо приймати людей такими, як вони є. Якщо ми бачимо, що ця людина зовсім нам не підходить, ми просто можемо спокійно відійти в сторону, це нормально. Але, а вже ж, якщо ми готові до правди, якщо ми не готові до правди і хочемо обманювати себе, ну ми будемо пожинати відповідний результат. Тому я закликаю до того, якщо ви хочете отримати гарний результат, то треба все ж таки бути чесним з собою, дивитись на ситуацію, спостерігати, приймати рішення на основі якихось реальних фактів, а не просто своїх інтуїтивних відчуттів, але дослухатись до них. А другий момент, який ми сьогодні обговоримо, це як не потрапляти в такі ситуації, коли зраджують нашу довіру. Є три секрети, що треба зробити. Вони дуже прості, <laughs> як, в принципі, все, що я кажу на своєму каналі, але вони насправді працюючі. Це не якась містична таблетка, яка все вирішить, чи мантра містична. Хоча я оспівую мантри, і це дуже класна тема, вона допомагає позбавлятись ілюзії. Насправді, якщо є внутрішнє бажання, а вже ж, тому що я знаю, що таке обманювати себе, не раз так робила, нікому не раджу, але інколи все одно продовжую так робити.
Ну, неважливо. Важливіше те, що треба робити, щоб не потрапляти в ситуацію, де нашу довіру зраджують. Перше. Я вже робила натяк в минулій частині відео, але перше – це поговорити з людиною. Коли ми розмовляємо з людиною і ми чесні з собою, ми аналізуємо її світогляд. Не те, що там ми як психологи сидимо, розбираємо, ні. Просто як людина людину розуміє. І ми розуміємо світогляд людини, і ми, знаєте, в принципі, з часом, тому я казала, що не треба зближатись занадто близько. А, ні з ким. Тому що це може бути, може мати важкі наслідки. І коли ми розмовляємо з людиною один, другий, третій, десятий раз, розмовляємо насправді з, з єстеством людини, з її світоглядом. Так, ми можемо обговорювати фільми, ми можемо обговорювати книги, ми можемо обговорювати роботу, але якщо ми намагаємось зрозуміти цю людину насправді, чому так важливо, знаєте, інколи люди поверхово спілкуються і вони не хочуть дізнатися про іншу людину щось глибинне. І це пастка. Коли ми не намагаємось реально зацікавитись людиною, і ми з нею зближаємось, чи це не є абсурд? Це абсурдна ситуація. Тому що якщо ми привертаємо увагу, не привертаємо, а як це? Звертаємо, <laughs> звертаємо увагу на людину, інтересуємось, цікавимось цією людиною, ми з часом ми бачимо її світогляд, її цінності, в що вона вкладає свій час, які цілі вона культивує, які на словах, а які на ділі. І ми спостерігаємо, як слова людини збігаються з її діями і з її цілями. Ці три речі, а вже ж ми маємо бачити. Навіть коли ми шукаємо роботу. Наприклад, я приходжу на роботу і мені... У мене була така ситуація цікава, коли мені на роботі, ну так гарно казали все, ну казали, ну е, дивись, ми тебе беремо, все клас, я зробила тестове завдання, написала статтю. Е, і класна компанія, мені сподобалась оплата їх, і я сказала, що але в мене є нюанс, я не швидко пишу, як я говорю. Тобто я розтягую, роздумую, інколи це здається так занудно, це моя проблема. І я роблю свою, намагаюся зробити свою роботу добре, але І це може займати час. Тобто це може займати більше часу, ніж, наприклад, хтось пише. І це не означає, що друга інша людина погано пише, ні, а я добра, ні. Я, в принципі, ну, якось нормально, звичайно пишу, але, ну, так трошки торможу. Інколи, ну, такий, такий в мене внутрішній ритм, що я можу зробити. І мені сказали, так, так, все добре, там три-чотири дні на статтю, потім два дні на а, вичитку, редактуру і так далі, ну, тобто сумісно з редактором. І я так думаю, ну, в принципі, це реально. Там десять сторінок за чотири дні – це реально. Я не Стівен Кінг, він пише десять сторінок за день, в своїй книзі він це сказав, книга «Як писати книги» від Стівена Кінга, сказав десять сторінок в день, дисципліна, хоч що, я їх маю написати. Я не Стівен Кінг. <laughs> І всі погодились сторони з цією компанією, все нормально, але через місяць мене почали пресувати. Через два-три місяці ще більше пресувати. Пиши швидше, швидше, швидше. За два дні взагалі ти маєш написати вже статтю, а ти її пишеш чотири дні. І я думаю, стоп. Ми ж домовлялись, що чотири дні я пишу статтю і два дні на вичитку і редактуру. А мені кажуть, ні, ну це було на початку, це ж не, ну, не завжди так буде. І я розумію, що це miscommunication. Тобто одразу треба було спитати, наприклад, з моєго з мого боку спитати, а чи це назавжди такі умови, чи ні. І розумієте, в цих маленьких деталях, які ми не можемо всі продумати, а вже ж в цих маленьких деталях може критись ті проблеми, які потім нам треба розгрібати. І знову ж таки, перша, перший секрет, як не попадати в такі ситуації, а особливо важливо це в якихось більш близьких стосунках, більш серйозних, це розмовляти. Коли ви розмовляєте, з одного, з іншого боку вилазять якісь теми, які ви обговорюєте, і тут щось новеньке. Є, до речі, для стосунків є класна, цікава гра, називається «Між нами». Там дуже багато тем, там, якщо чесно, дуже багато вульгарних, пошлих питань, ну десь, може, десять-п'ятнадцять я точно викинула з цієї гри, але всього їх там чи сто сімдесят карток, чи скільки, це багато. Навіть якщо ви не знаєте, що питати, можна зайти в чат джі пі ті і сказати, скинь мені питання, які треба прояснити з людиною, щоб створювати з нею стосунки. Навіть якщо чат джі пі ті скине вам дурні питання, все одно якісь питання будуть добрі, це раз, він знайде їх в гуглі, які <laughs> якісь психологи робили підбірки, і чат джі пі ті знайде їх в гуглі.
Або, навіть якщо питання дурні, все одно щось вийде назовні, якісь питання. І важливо також, щоб ці питання, ці розмови були не завжди дуже легкі. Тобто треба зачіпати важливі, глибокі питання, які саме для вас важливі. Навіть якщо це щось вам здається, о, непристойне, ну я не можу списа- спитати, скільки людина заробляє, ну я не можу спитати, а чому саме там людина розлучилась зі своєю колишньою. Ну я не можу спитати, там, я не знаю, що людина робить там зранку, як людина бачить свій день, я не знаю, що завгодно може здатись, що це непристойно, що я лізу куди не треба, але якщо ми хочемо створювати більш серйозні глибокі стосунки, це означає, що я лізу куди треба. Якщо мене це цікавить, це означає, в цьому є місце. І я маю дати цьому місце в собі, в собі, всередині дозволити <laughs> собі спитати це. І якщо людина якось неадекватно реагує, які близькі стосунки? Якщо люди не можуть навіть розмовляти, комунікувати, про які близькі стосунки може йти мова? Все, закрили тему. Перша, перший секрет – розмовляти. Другий секрет дуже простий – спостерігати. Спостерігати тому треба час. Ми даємо час. Ми, скажімо так, емоції і відчуття, і почуття ставимо трошки на задній план. Ми так захищаємо себе, ми ставимо їх на задній план і на передній план виносимо свій інтелект. Інтелект – це означає, я роблю те, що потім принесе мені гарні плоди в житті. В мене, до речі, був розбір дорами. Ну, на мій погляд, він такий цікавенький. А дорами знову сімнадцять, знову вісімнадцять. Там є такий момент. В описі я дам посилання на це відео, якщо цікаво подивитись. Тобто, як інколи в юному віці ми робимо помилки, а потім розгрібаємо їх десь там в тридцять, в тридцять п'ять. І як цього не робити. <laughs> І неважливо, ми можемо помилку зробити в тридцять п'ять, розгрібати її в п'ятдесят, в п'ятдесят п'ять. Але ідея в тому, що ми вчимося, ми беремо свої суперсили в важких ситуаціях, тобто ми вчимося у життя у цих ситуаціях, щоб стати сильніше, прозорливіше. Другий секрет – ми спостерігаємо. І А вже ж ми розмовляємо вперше, в першій частині, так? І ми спостерігаємо, наскільки те, що людина каже, співвідноситься з тим, що вона робить, з тим, що як вона проводить свій час, як вона спілкується з іншими, як вона спілкується з якимось бомжом на зупинці, як вона спілкується зі своїми колегами, як вона спілкується з твоїми друзями, як вона спілкується зі своїми родичами, зі своєю мамою, татом, як вона про них каже, які емоції викликають у людини. І якщо ми бачимо десь нес-, якесь неспіввідношення, ну, наприклад, ситуація, ми розмовляємо, і тут зайшла тема, наприклад, мами і тата. І людина якось так дуже зневажливо сказала щось про свою маму. Ну, чоловік, наприклад, ми жінка, і спілкуємося з чоловіком, і він щось сказав, знецінюючи про свою матір. Багато з нас подумають, ну це якось непристойно лізти в душу людині і запитувати, ну дивись, ми вчора розмовляли, ти сказав, в тебе гарні стосунки з твоєю мамою, а сьогодні я відчуваю якесь знецінення в тому, що ти кажеш про неї. Як людина зреагує, що вона скаже, як вона це пояснить? Ми часто думаємо, не треба лізти в душу. Окей, давайте не будемо лізти один одному в душу, і тоді не треба говорити, що ми створюємо якісь близькі стосунки, глибокі, серйозні, тому що вони, в принципі, під собою вже є розуміння, що люди лізуть в душу один одному. І це нормально, це є близькі стосунки. Окей, закрили тему, другий секрет – спостерігаємо. Третій секрет, він дуже цікавий, не завжди його можливо реалізувати, але треба спробувати. І з часом, якщо ми даємо собі час, ми це можемо реалізувати. Він називається так, що ми питаємо у інших, що вони думають про цю людину. А вже ж це набагато легше, якщо людину знають наші близькі, якщо це знайомство через друзів, через рідних, через знайомих. Тобто ми можемо спитати, так? І ми можемо, в принципі, побачити, де це щиро, про нього щось кажуть, чи де не щиро. Але так чи інакше, навіть якщо це нова людина в нашому колі, ми можемо з часом десь якось познайомити цю людину з нашими знайомими, з нашими друзями. Тобто якось так неформально провести час. Чи ми, наприклад, проводимо час з його друзями чи рідними. Ну, рідні – це, мабуть, вже більш близькі стосунки, але якщо ми, наприклад, от хочемо створити сім'ю в ідеалі, так, чи якісь близькі стосунки, народжувати дітей і так далі, то тоді це, в принципі, має під собою розуміння, що ми поспілкуємось з рідними, з сестрами, братами, кузенами, мамою, татом, бабусею. І це вже також дасть нам розуміння, і не треба боятись питати незручні питання. Я не кажу про провокаційні питання. А вже ж ви можете провокувати, якщо хочеться, але якщо, в принципі, вам треба просто зрозуміти, яка це людина, то не треба провокацій, тут можна просто запитувати якісь важливі для вас питання просто в коректній, поважній формі. Але якщо ми бачимо, що родичі на це неадекватно реагують, чи друзі на це неадекватно реагують, це також питання замислитись, спитати, слухай, там в нього навіть, я спитала про тебе те і те, а вони ота, ось так зреагували, ти чому ти думаєш, так сталося, тобто це якась болюча твоя тема чи що? Знову ж таки, хтось подумає, не буду лізти в душу. Вибачте, тоді близькі стосунки відміняються. Ось, і в мене була така ситуація цікава, у мене був кавалер, і він, ем, ну так вийшло, що я з друзями десь відпочивала на природі, і він захотів зі мною побачитись. Я сказала, ну я зараз не зможу, там завтра, післязавтра, тому що я поїхала з друзями там відпочивати там на природу, туди і туди. Він сказав, я можу приїхати. І я подумала, ну, можу сказати, що ні, не треба якось це сором. Потім думаю, ну це ж не близько, там не мама, не тато, не сестра, родичі, це друзі. Думаю, класно побачити, що вони скажуть про нього. І він приїжджає, ми майже не побачились, там я була зайнята і так далі, він там десь по своїх справах, я по своїх, але потім ввечері в нас була тусовка з друзями, і він хотів побачитися, я сказала, приходь до нас. Ось він прийшов, і все, і почалося цікаве дійство. Чому цікаве? Тому що вони, друзі, самі почали запитувати його якісь питання. Я просто познайомила, кажу, це от там, як його звуть, це ось мої друзі, це, ну, назвала імена, тобто познайомила так, і все, і включилися друзі, знайомі, вони стали, о, розкажи, а та ми знаємо, що ти те, те, а чим ти там займаєшся, а, чи, а в мене також. І якась пішла якась комунікація, і Потім, після цього, я спитала своїх друзів, кажу, що ви думаєте? І вони видали свою думку. Потім, спілкуючись з ним декілька тижнів після цього, я побачила, що вони були праві. Тобто вони своїм таким оком чистим, так, і з бажанням допомогти мені, вони подивились чесно, без страху щось мені сказати не те, ще вони просто хотіли сказати правду, вони хотіли побачити, яка це людина насправді взагалі. І нічого поганого в ньому не було, але повне розуміння, що е, я і ця людина, ми не підходимо один одному. І в мене також було дуже сильно це відчуття навіть при а, першій розмові. Ось, і так буває. І так буває, коли в нас є щире бажання не обманюватись, не бути в ілюзії, а чесно бачити, як воно насправді. Я сподіваюся, ці секрети були вам корисні, тобто підведемо ітог коротко. Перший секрет – це розмовляти щиро, не боятись задавати питання душевні, якісь тонкі, особисті. Друге, другий момент – це спостерігаємо, як слова і дії людини співвідносяться, і взагалі спостерігаємо за його діями, життям, наскільки воно якось з нашим резонує, корелюється. І третій момент – запитати у інших, що вони думають про цю людину. І та тема, яку ми обговорювали пер-, першою, це чому інколи ми довіряємо там, де не треба. Задуматись над тим, а чи насправді ми хочемо знати правду, чи ми хочемо обманювати самі себе. Якщо ми хочемо знати правду і щиро йдемо в будь-яку ситуацію, в роботу, в стосунки, ми задаємо питання, ми проясняємо це, ми звертаємо увагу на інтуїтивні відчуття щодо ред-флагів, ми не западаємо в крайнощі повністю відмітати, що о, це не може бути red flag, це я собі напридумувала. І інша крайність, що о, це red flag, це точно зрадник, все, до побачення, я тікаю <laughs> і біжимо. Не западаючи ні туди, ні туди, ми аналізуємо і свій інтелект ставимо трошки перед своїми відчуттями, установками і таким несвідомою поведінкою. І ще хотіла зробити ремарку, що в третьому секреті, коли я казала, що спитати інших, ми маємо розуміти, що це може бути не сто відсотків правда, що вони кажуть, тобто ми все одно маємо своє рішення приймати, спостерігати, дивитись, чи співвідноситься те, що сказали нам про людину, і те, що насправді коїться. І наостанок ділюся з вами класною, крутою цитатою святого Радханатха Свамі, дуже відомий соціальний діяч, благодіяльник.
І в нього є дуже крута книга, яку я раджу кожному прочитати, «Подорож додому». Він сказав, якщо ви не вмієте стикатись з труднощами, то ви не знаєте, що таке справжнє щастя. Тому давайте доставати цю суперсилу з будь-яких труднощів в нашому житті і ставати сильнішими і прозорливішими. Я сподіваюся, це відео було корисне і цікаве для вас. І буду рада будь-яким коментарям, запитам, які відео вам хотілося б побачити на цьому каналі. Всім пока!